Калина пам'яті вчителя і аудиторія імені Анатолія Москаленка – нагадування про засновника Інституту журналістики. Сьогодні ж відбулась і перша міжнародна конференція за сприяння Ради Європи і Єврокомісії та Фонду розвитку журналістики імені Москаленка.
Ставимо завдання підтримати молодих журналістів. Для цього будемо залучати і українських меценатів, скажімо, ну, в широкому плані, тих, які можуть підтримати, і європейських, гранти будуть для цього. І будемо, ну, скажімо, призначати стипендію молодим журналістам талановитим.
Фонд розвитку журналістики може стати містком між журналістами-професіоналами та студентами.
Ніхто не вкладає кошти, ніхто не допомагає технікою, немає особливого інтересу до того, а як, які ж кадри готує система вищих навчальних закладів для них же, для медіагалузі.
Провідні журналісти і експерти медіагалузі разом з європейськими колегами хочуть, щоб фонд розвитку журналістики став впливовим і в збереженні напрацьованих стандартів у професії.
Журналістика – це та професія, яка перебуває постійно в розвитку, в динаміці. І особливо зараз, мені здається, коли ми оглядаємося на ті п'ять років, маємо можливість побачити, а що нам треба зробити в наступні п'ять років.
Сьогодні вручено перші премії молодим журналістам. Лауреатами стали тринадцятирічна Сніжана Майко, учениця школи-інтернату з Івано-Франківщини, Олександр Маріаш, студент п'ятого курсу Закарпатського університету, та Наталія Гуменюк, вільний журналіст з Києва. Ольга Скотникова, Володимир Кузьменко, Перший національний.